Всім привіт! Темою цього відео буде облік П Д В, а зокрема облік податкових зобов'язань. Тобто в цьому відео я продемонструю, як працює механізм формування податкових накладних та розрахунків коригувань в рішенні «Облік для України» від компанії Self E R P. Базовий Odoo, той облік податків, які є в системі, він не придатний для того, щоб вести облік згідно вимог українського законодавства. І тому нами було зроблена окрема надбудова в системі, яка дозволяє вести облік П Д В згідно вимог українського законодавства. А на українському ринку це не єдина локалізація П Д В, яка є. Є, по крайній мірі, ще дві. Одна на Odoo Enterprise від компанії E R P Ukraine і друга на чотирнадцятій та, по слухам, по чуткам, на сімнадцятій від компанії Symbioz. А для того, щоб дізнатися, як працюють їхні локалізації, треба вже звертатися до представників цих компаній, і вони вам, напевно, зроблять таку презентацію. Або навіть можете пошукати відео на YouTube. Є відео і від E R P Ukraine на їхньому каналі, є відео і від компанії Symbioz, яка недавно проводила вебінари, де демонструвала їхні рішення. А ми наше рішення на YouTube презентували вже з дві тисячі двадцять третього року. Це рішення у нас постійно допрацьовується, дороблюється, додається новий функціонал. Зокрема, в цьому році була реалізована облік П Д В за касовим методом. Це, напевно, я покажу вже в одному із наступних відео. І взагалі темі П Д В буде присвячено декілька відео, тому що тема досить велика. Якщо детально все показувати, це займе досить багато часу. І сьогодні я зосереджусь на обліку податкових зобов'язань і продемонструю механізм автоматичного формування податкових накладних та розрахунків коригувань. А для полегшення сприйняття я, напевно, буду проводити певні кейси в системі, і на цих кейсах більш детально покроково розкажу, покажу, як взагалі працює облік П Д В і що треба зробити, щоб у вас все було добре. Тому тема податкові зобов'язання. Напевно, пару слов треба сказати про базові налаштування, які треба зробити в системі. Їх небагато, вони по замовченню вже, в принципі, налаштовані. І можна відразу після активації модуля П Д В почати користуватися цим функціоналом. Тож, трохи про налаштування. Йдемо в меню Бухоблік.
Так, зараз у мене трошки база подумає. Налаштування, налаштування. В налаштуваннях є окремий блок налаштувань, який має назву П Д В. І для того, щоб даний функціонал з'явився в системі, необхідно поставити відмітку у полі «Платник П Д В». З'являється такий блок налаштувань, де вже підтягнуті по замовчуванню рахунки, які, як правило, використовуються при веденні обліку П Д В, створені і підтягнуті журнали, де будуть робитися відповідні бухгалтерські проведення. Строки реєстрації податкових накладних Т Р К, вони вказуються в податкових накладних Т Р К, а щоб ви не забували, що вам до такого-то числа треба на, зареєструвати такі податкові накладні. По замовчуванню стоїть тридцять один п'ятнадцять. Так як у нас ці терміни можуть змінюватися, ви можете тут потім самостійно поміняти терміни реєстрації. І встановіть податки та продукт за замовчуванням, що будуть застосовані при внесенні авансу платежу передоплати, а коли у вас немає джерела для наповнення номенклатури. Ну, напевно, на цю тему буде окремий кейс, де я просто покажу, що тут мається на увазі. А правила задачі нумерації податкових документів щомісячно, щорічно або щоденно. Ну, в принципі, для реєстрації повинна соблюдатися лише одна умова, що не повинно, не повинно бути в один день два документи з однаковим номером. Ну, для вашого ведення обліку можете міняти на той, ту періодичність, яка вам буде зручна. І обов'язково для заповнення відповідальна особа за виписку податкових накладних. Це та особа, яка представляється податково, вивантажується в X M L і від її імені реєструється такий податковий документ. Інші налаштування будемо розглядати вже трохи далі, коли вони нам будуть необхідні. Отже, перше, що нам треба зробити. І давайте розглянемо перший кейс. Значить, у нас є клієнт, і ми йому робимо продаж. Нам необхідно створити картку цього клієнта в довіднику контактів. Іду в довідник контактів, створюю новий контакт і заповнюю а, його картку. Значить, нам а, для обліку П Д В необхідна буде назва цього контакту. Ну, давайте, наприклад, ТОВ Сонечко буде. А в карті цього контакту нам необхідно заповнити його І П Н.
Нехай буде такий чисто умовний, І П Н у нас такий хай буде. А на вкладці «Продажі та купівля» ми заповнюємо його Є Д Р П О. Це у нас поле ай ді компанії в карті контакта. І заповнюємо його Є Д Р П О. Так, Є Д Р П О у нас, як правило, вісьмизначні. Це я рандомно ввів номер, а, тому якщо з кимось співпало, то вибачайте. А потім на вкладці П Д В Бухоблік нам в блоці налаштувань П Д В а, необхідно вказати, в розрізі чого буде вестись аналітика по першій події. А в нашій практиці, а, як правило, ведеться або в розрізі договорів по клієнту, або в розрізі замовлень. А якщо у вас є можливість, вибирайте в розрізі замовлень, це дасть більш, більш точне заповнення податкових накладних при їхньому автоматичному створенні. Можете, звісно, обирати в розрізі договорів, але тоді вам треба в кожен документ взаєморозрахунків стежити, щоб була аналітика договір. І в цілому по контрагенту, ну, напевно, найменш використований варіант буде. В цілому по контрагенту буде вестись облік першої події, і система не буде дивитися, які там замовлення, які там договори, просто буде в розрізі контрагента. Якщо партнер є неплатником П Д В, бажано поставити відмітку, що це не платник П Д В. Ну, тоді податкові будуть формуватися з відповідними ознаками. По замовченню для взаєморозрахунків стоять триста шістдесят перший, шістсот тридцять перший. А якщо у вас використовується якийсь інший рахунок, ну, наприклад, шістдесят вісім п'ятдесят один, то в такому рахунку необхідно поставити відмітку поле перша подія. От у нас триста шістдесят перший рахунок, тип дебітор і є відмітка перша подія. Якщо ця відмітка включена, то система буде аналізувати обороти по цих рахунках і казати, що на таку-то операцію у нас виникає перша подія. Якщо відмітка не стоїть, то система не буде формувати по першим подіям податкові документи. Тому стежимо, щоб у нас тут стояло поле, галочка, перша подія. Так, по П Д В все, що треба, ми заповнили. Да, звісно, можете заповнювати інші поля, нам для П Д В вони не потрібні. А якщо використовується в розрізі договорів, в принципі, можна вказати, який договір по замовченню буде підставлятися відповідні поля документів.
Договора за замовчуванням. Ну, зараз перший кейс я розглядаю, що перша подія відстежується в розрізі замовлень. Да, але принцип буде такий же самий і для договорів. Тепер робимо продаж товару нашому клієнту. Створюю комерційну пропозицію. Клієнт ТОВ Сонечко. Так як перша подія в розрізі замовлень, то поле договору у нас не обов'язково для заповнення. І робимо, наповнюємо табличну частину. Давайте подивимося, що у нас є на складі. От наявності. От у нас є імпортний товар. Давайте я буду використовувати те, що в мене є в наявності. Ну, наприклад, десять, там десять одиниць товару по ціні, хай буде тисяча гривень. П Д В ставка двадцять відсотків, сума дванадцять тисяч. І давайте додамо ще одну позицію. От у нас є папір. Давайте продамо папір. Папіра продамо сто штук, сто пачок. По ціні хай буде п'ятсот. сімдесят дві тисячі гривень у нас замовлення. От таке у нас є замовлення. Тепер давайте розглянемо перший кейс, коли клієнт спочатку дає передплату по замовленню, якусь частину, а потім вже формується документ реалізації на всю суму замовлення. І тоді у нас буде ще перша подія по реалізації. Тобто буде дві перші події, перша по оплаті, друга по реалізації. А давайте я тоді створю зараз часткову оплату. Створюю копію, іду бухоблік, шукаю наш банк, ось він. Створюю нову позицію виписки. Давайте вона буде у нас третього вересня. Призначення платежу, партнер Сонечко.
І е, сума там сімдесят дві тисячі, а ми заплатимо двадцять чотири тисячі. Так, є. Зберегти, закрити. І у виписці, так як у нас це перша оплата клієнта, і у нас є тільки замовлення одне створене, ми повинні це замовлення вибрати в полі замовлення на продаж. От, замовлення сто вісім на сімдесят дві тисячі гривень. І по ньому платимо, фіксуємо оплату двадцять чотири тисячі гривень. Да, у нас платіж відкритий баланс двадцять чотири тисячі гривень. Це означає, що це передплата по цьому замовленню. Підтверджую. От, іду в замовлення, його оновляю. І в мене з'явиться інформація, що по цьому замовленню є оплата. Ось внизу о, оплата двадцять чотири тисячі гривень, залишок сорок вісім тисяч гривень. Тобто у нас вже по цьому замовленню є перша подія, на яку нам треба сформувати податкову накладну. Ця перша подія датою оплати. От, і зараз ми зробимо відвантаження, і у нас з'явиться друга подія, на яку нам треба виписати податкову, це реалізація. А будемо відвантажувати все. Підтверджую замовлення, створюю документ реалізації. Документ реалізації у нас буде іншою датою, ніж дата оплати, нехай буде десяте вересня. Зберігаю і проводжу. І ось у нас реалізація зробила такі проведення. Зафіксувалася сальдо по рахунку триста шістдесят один і по рахунку шістдесят чотири тридцять один. Да, на суму П Д В. От, значить, нас триста шістдесят перший рахунок цікавить. Якщо ми проаналізуємо а, стан взаєморозрахунків з нашим ТОВом Сонечко. Так, давайте. Так, так, ми не подивимося. Да, от є а, борг сорок вісім тисяч по сонечку. Ну, це не зовсім той звіт, який нам потрібен. Да, розрахунки з партнерами.
Це ми пробились в елементи журналу. Тут ми бачимо, що у нас є дві операції по ТОВу «Сонечку», але це не зовсім трохи буде зручно аналізувати, коли буде багато операцій. Тому йдемо в бухоблік, звітність, розрахунки з партнерами. Давайте зробимо вибірку, вибірку по сонечку. Зробимо групування по замовленням. От, і давайте подивимось. От у нас є сто восьме замовлення, і по ньому є дві операції. Да? Бачимо, двадцять четвертого третього нуль дев'ятого була оплата, сума двадцять чотири тисячі гривень, і десятого нуль дев'ятого була реалізація сімдесят дві тисячі гривень. Відповідно, от у нас є дві перші події, на які нам треба зробити податкові накладні. Тепер саме цікаве. Для того, щоб сформувати податкові накладні, ми можемо скористатися звітом, який є в меню П Д В, який має назву «Розрахунок П Д В». Раніше він називався «Перша подія», зовсім недавно його перейменували на розрахунок П Д В. Заходжу в цей звіт, роблю вибірку по періоду вересень цього місяця. Розрахунок дебітор, рахунок дебітор, тобто це у нас буде податкові зобов'язання, метод перша подія. Є ще касовий метод, якщо ви поставили відповідне налаштування в системі. У нас перша подія поки що. І перша подія в розрізі замовлень. Ось. Були у нас операції по ТОВ «Сонечко». Якщо ми розгорнемо і згрупуємо по замовленню на продаж, то ми побачимо, що у нас є ТОВ «Сонечко», по ньому є дві операції, такі ж самі інформація, як ми бачили в розрахунки з партнерами. І тут у нас є вже колоночка «Перша подія», яку нам, який нам система показує, на яку першу подію нам треба сформувати податковий документ. І є ще колоночки, які поки що не заповнені, П З і дані по сформованій податковій накладній. Тепер для того, щоб формувати податкові документи, ми це можемо зробити або в цілому по звіту, створити податкові накладні, або конкретно по контакту, контрагенту. Для цього, там, де у нас контакт, контрагент, нажимаємо ці три крапочки і створюємо податкові накладні. Натискуємо.
Коли ми це зробимо, викликаємо цю дію, у нас формується запис по першій події та податкові документи. У даному випадку у нас сформувалися дві податкові. Перша на оплату, друга на реалізацію. Заходимо сюди і бачимо, що у нас, ну, по суті, взялась третина від кількості, от, і записалася сюди. А там у нас було десять у новому замовленні, третина це три триста тридцять три тридцять три. Ціна, сума і у нас податкова на цю суму. А друга податкова буде на залишок шість шістсот шістдесят сім і шістдесят шість шістдесят шістсот шістдесят сім, скажімо так. От друга податкова у нас виглядає таким чином. Ось. Якщо раптом а, треба коригувати номенклатуру, тобто ви хочете, щоб там перша податкова була на іншу кількість, а друга на залишок, це коригування ви вже робите самостійно руками. Але на рівні а, самого замовлення буде фіксуватися, що є податкові. Давайте я перейду зараз в замовлення. І є тут окремочка колонка кількість О П Д В накладних. Ну, зараз у нас дві податкові, які повністю закривають кількість. Бачите, десять сто у нас вже є виписана податкова накладна. От. І на рівні замовлення пишеться, на яку суму є сформовані податкові накладні. Вони у нас є на всю суму замовлення, все у нас добре. От. І потім цією податковою накладною а, вже ви працюєте окремо. Да, тобто ви тут можете міняти статуси податкової накладної. Чернетка підготовлена на реєстрації, заблокована, зареєстрована, скасована. Та це ви вже самостійно рухаєте. Можете цей рух робити або на рівні однієї податкової, або в режимі списку. Там є окрема дія. Ну, і якщо все окей, ви їх підтверджуєте, проводите в обліку, а потім вже робите над нею там реєстрацію, і потім вона буде включена вже в податкову декларацію. А тепер давайте розглянемо випадок. Давайте я ці податкові підтверджу. Підтвердити. І коли податкова накладна зареєстрована, її обов'язково треба перевести в статус зареєстровано. Тому що це статус впливає на те, в який розділ декларації вона потрапить. Якщо буде статус не зареєстровано, то ця податкова потрапить в додаток один. Ну, як не зареєстрована. Тому за цим треба стежити особливо уважно.
Тепер давайте представимо, що у нас по цьому замовленню був, було повернення товару. Ну, щось клієнту там не сподобалось, якийсь брак, і нам він його повернув. Давайте відобразимо операцію з повернення товару і потім на цю операцію повернення зробимо розрахунок коригування. Йдемо в наше замовлення. Давайте, оп. Продажі, сонечко. І зробимо операцію повернення. Так, ну спочатку, щоб нам зробити повернення, нам треба зробити операцію відвантаження. А, давайте. Так, це ми провели відвантаження. Тепер у нас і по відвантаженню теж закрито. Тепер нам клієнт повертає частину товару. А, йдемо в наше замовлення, йдемо в доставку. І тут натискуємо кнопку «Повернути». Робиться, з'являється такий візард, і ми кажемо, що там п'ять одиниць імпортного товару було зроблено повернення. Так, куди повернути? Повернути. п'ять одиниць імпортного товару. Тепер йдемо, його підтверджуємо, йдемо в замовлення, сформований раніше документ реалізації, і на його підставі робимо сторно. Так, пишемо причину, якість, хай буде якість. А, журнал рахунки клієнта, дата сторнування, нехай буде дванадцяте нуль дев'яте. Дата, коли я записую це відео. Робимо повернення. Робиться документ сторно, в ньому ми коригуємо номенклатуру. п'ять тисяч на, ну, на суму шість тисяч буде коригування, і підтверджуємо цей документ. От, і ще можемо відобразити операцію з повернення коштів клієнту. Давайте, нам треба шість тисяч повернути клієнту. Давайте йдемо сюди. Там банк, нова позиція. Дата хай буде завтрашнім, понеділком, п'ятнадцятим вересня. А тут ставимо відмітку повернення коштів, вибираємо клієнта Сонечко.
Сума шість тисяч гривень. Ну, зі знаком мінус, тому що ми повертаємо кошти. шість тисяч гривень. Повернення. Зберегти, закрити. Йдемо сюди. Кажемо, що це у нас... Так, ми там провели це повернення. Да, провели. Ні. Да, повернення ми провели. Отлично. Так, а ну давайте подивимось звіт перша подія для початку. А, бухоблік П Д В, розрахунок П Д В в розділі замовлень і цього місяця. Так, ось шість тисяч, да, от у нас є повернення. Давайте це зробимо. Давайте по замовленню на продаж сто восьмому буде повернення. Підтвердити. Так, тепер йдемо. Да, триста шістдесят перший рахунок повернення. Тепер йдемо звіт перша подія. Так, треба оновити. Ну і ось бачимо, була операція повернення товарів, потім повернули кошти і стан взаєморозрахунків з даним клієнтом у нас закрився. Першої події у нас немає. А, ну є ще борг, який був по інвойсу. Да, ось. сорок вісім тисяч у нас залишився борг по інвойсу. А тепер формуємо е, першу подію. От у нас є сума мінус шість тисяч. Це означає, що у нас на цю операцію має бути розрахунок коригування. Формуємо податкові документи.
І формується у нас розрахунок коригування на суму повернення. Тобто у нас в такому документі стара кількість віднімається і нова кількість додається. Да, і виходить у нас на шість тисяч гривень разом з П Д В розрахунок коригування. Підтверджуємо цей документ. І ось у нас сформовані податкові документи по операцію повернення. От наш розрахунок коригування на мінус шість тисяч на тисячу гривень П Д В. Тобто ми тільки що розглянули перший кейс, перша подія по замовленню, перша подія оплата, потім реалізація і потім операція з повернення цього товару від клієнту. І, як бачите, у нас сформувалися коректні податкові документи, сформовані на нашого клієнта. В наступних відео розглянемо інші кейси, в тому числі і в розрізі договорів. А поки що на цьому в мене все і до зустрічі у подальших наступних відео. Дякую всім за увагу і не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. Цим ви підтримуєте канал і робите так, що я буду знімати більше відео. Все, всім пока.